У нас сьогодні ось такий ранок. Трішки насипало снігу, але пише 2 градуси. О, хтось там прийшов, гарбуз прийшов. Та я ще нічого не виносила. Це ти дуже рано. Ми з Фенді тільки встали. Дивлюся в віконечко, а тут трішки сніжку. А ну що він? Нє, пішов мимо. <laughs> Заглянув у мисочку, мисочка пуста. Пішов далі.
Треба зранку побризкати мої спатіфілуми. І тут, які є. Бо ми зібралися, Віка заїде, і нам треба поїхати у справах. А я вже одвикла кудись їздити. Все дома та й дома. Вже, мабуть, я так з рік, так коли-неколи виїду. А то все дома. І така вже лінива стала, не хочеться нікуди виїжджати. Це в мене 3 спатіфілума. Це я їх завжди, кожного ранку я їх освіжую. Так, і оце ще тут декабрист у мене. Вже відквітовує, лишилась одна квіточка. Зараз покажу ближче, бо його ж не треба ворушити. Ну і ще будуть тут квітувати. Ну, а рясно-рясно цвів.
Ну і покажу ж таки цей декабрист. Дивіться, яка квіточка в нього там. Ну і будуть квітувати ще. Дивіться, ось. І тут ось скільки. І тут нав'язалося. Ну, звичайно, мабуть, не буде так рясно, як оце він взимку мені квітував. Його ж не треба ворушити. Оце ж такий примхливий. Ну, це такий він тут у мене. Ой, я його колись так не хотіла. Ліля говорила, візьми, в неї такий здоровий. Кажу, не хочу, не подобається. В неї він стояв на вулиці влітку, а потім, як оцей подарували, такий гарний, думаю, ну чого я в Лілі не хотіла брати?
Ну і лишилось мені побризкати оце фікус Бенджамін.
Йому десь, як я правильно пам'ятаю, років 5. Ось такий він. І тут. Це я раз зранку бризкаю. Ну, буває, чимось зайнята, тоді вже трішки пізніше. Ну, а зараз ось так. І все. І він у мене, листочки не осипаються, але я його не ворушу, не повертаю. Ну і в Наталі теж уже нормально з ним все. Слава Богу. Бо в неї вищий, в неї отакий десь, а мабуть, вищий. А ти, красуня, поїла? Ти поїла? Бо мене довго не буде дома. І будеш голодна. Да, да. Потім приїду, почухаєм тебе на вулиці. Так, ой, моя хороша, моя дівочка. Я зараз подивлюся, поїла ти чи ні. Угу, на подушечку всілась, моя хороша. Ось так. Зараз подивимося. Та ні, половину. Ну, більшу половину поїла, понакришувала, от ти ж уже порося. Ой, страшне, ось о, гречку порозкидала, а потім вона оце засихає, вона її суху з підлоги забирає. Ну все, Фенді, я забираю. Будеш їсти? Ні. Будеш чи ні? Та ні, наїлася. Ну й добре.
Спимо і курей бачимо. Лапки підігнула. Обідній сон. Чудо.
Прийшла до Наталі і кажу, стукаю і говорю їй: Наташ, я тобі кое-що принесла, міняю на чашечку кави. <laughs> Вона сміється, каже, ага, давай. Ну що я принесла, це в нас великий секрет. А кави я отримала. І зараз я п'ю каву і пішла, бо я обіцяла онучки, що я мойву посмажу і пюре зроблю. Бо вона у мене буде онучка. На вихідний пішли ми. Ну, це так. Так що я допиваю каву і пішла додому.
Смачного тобі.
Дякую.
Мойва готова. Встигаю я, але в мене ще там тільки закипає пюре. А, уже закипіло вона. Ну, я думаю, що поки вона приїде, то буде готово, моя внучечка. Вона теж любить оце таку рибку, і я люблю. А хтось її в духовці робить. А я оце люблю на сковорідці. І смачнюща, не дивлячись на те, що вона така невеличка, але дуже смачна. Я ще зверху оце піджарюю цибульку, вона теж смачна. Ну, звичайно, мабуть, в моєму віці це не корисно, але ж це дуже-дуже смачно. Ну, я думаю, встигне вже в мене і картошечка вже хорошо закипіла. От, так що я встигну, у мене десь хвилин 15 є. І вечеря готова.